Добрий день! Мене звати Наталя. Сьогодні я хочу показати, як виглядають рослини, які я висаджувала після збору часнику і цибулі станом на кінець серпня. шостого липня я вибрала часник, а сімнадцятого – частину цибулі. І щоб місце на грядках не було порожнім, я висадила городні рослини, які ми любимо і які мають строк вегетації до дев'яноста днів. Грядки просто перекопала, ніяких добрив не вносила. Щороку сію горох. Ми його їмо у свіжому вигляді і багато морожу. Цього року обрала сорт амброзія. Сорт ранньостиглий, рослина буде до сімдесяти сантиметрів. Знаючи, що підходить час збирати часник, напередодні я загорнула насіння гороху у вологу серветку, щоб швидше проросли. Тому, як бачите, він вже цвіте. А поруч я висіяла редьку дайкон. Ми її дуже любимо, їмо її в сирому вигляді. Період вегетації дайкону до дев'яноста днів. І через те, що висіяла я цю редьку у другій половині літа, вона не йде у стрілку. Досить невибаглива рослина. Час від часу поливаю, якщо є трава після кошення, мульчую міжряддя. Корінь дайкону ламкий, тому викопувати її треба обережно. Ось які гарні кущики вже наросли. А цей дайкон я висіяла пізніше, після цибулі, сімнадцятого липня. Недавно підживила добривом, ну, замочена кропива з попелом і курячим послідом. Так само сімнадцятого липня підсадила огірки, мала ще в розсаді. Як бачите, є і цвіт, і маленькі огірочки. Також мала ще зайву розсаду перців, яку підсаджувала до цибулі, з тим розрахунком, що коли виберу цибулинки, перці займуть це місце. Таке я в цьому році зробила вперше і побачу, що з цього, що з цього мого досвіду вийде. Ось поруч, ви бачите, ми висадили спаржеву квасолю. У нас на неї кажуть лопатки або шпарагівка. Вона нам дуже смакує і ми багато її морозимо. А через те, що в першій частині літа всі грядки зайняті, а період вегетації шпарагівки в середньому сімдесят-вісімдесят днів, то до перших приморозків вона цілком встигає дозріти. За два дні до висадки, як і горох, я загортала фасолинки у вологу серветку, обирала кущові сорти до п'ятдесяти сантиметрів, щоб не заморочуватися з підв'язкою. І такі сорти, щоб не мали волокон. Мої улюблені – це Лібра і Ляура.
Також місце, що звільнилось, займають буряки. Переглядаю ті, що висівала в травні, обережно вибираю маленькі і такі, що ростуть загущено. І тому травневі ми вже їмо, а розсаджені достигають. Редис після часнику висівала в два заходи. Перший шостого липня, одразу після збору, і їли ми його вже в перших числах серпня. Ось декілька штучок залишилося. А коли зрозуміла, що місце знову вивільняється, двадцять дев'ятого липня між першими насіяла ще. Скоро будемо їсти. Цього року спробувала сорт Рубін, ранньостиглий, стійкий до стрілкування, ну і досить великі плоди. Ще завчасно підготувала розсаду одного кабачка, грибівський, спеціально, щоб законсервувати кабачкову ікру. Сорт досить популярний, стійкий до захворювань, кущовий, середньоранній, має великі плоди. Як бачите, ще один-два дні і можна зривати. Ось такі врожаї готуюсь збирати. І тішуся, якщо це відео було вам цікавим і корисним.